Привіт, кавомани! Чудова нагода відзначити Міжнародний день кави. Це справді дивовижний напій. Ось моя добірка цікавих та дивовижних фактів про каву. Каву відкрили кози. Згідно з легендою, каву відкрив ефіопський пастух на ім'я Келді приблизно у вісімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Він помітив, що його кози стають надзвичайно активними після поїдання ягід з певного куща. Калді сам спробував ці ягоди і відчув такий самий прилив бадьорості. Заборона, що тривала двісті років. У шістнадцятому столітті каву ледь не заборонили у Європі. У Венеції духовенство вважало її гірким винаходом сатани. Ситуацію врятував сам папа Климент восьмий, який, скуштувавши напій, оголосив його настільки смачним, що його слід охрестити, щоб він став законним християнським напоєм. Кава як засіб для схуднення. Виявляється, запах кави може впливати на апетит. Дослідження показали, що аромат свіжої кави може знижувати апетит і, відповідно, впливати на зменшення ваги. Деякі вчені вважають, що це пов'язано з тим, як кавовий аромат впливає на гормони голоду. Кавові зерна – це насправді насіння. Те, що ми називаємо кавовими зернами, насправді є насінням ягід, які ростуть на кавових деревах. Кожна ягода або кавова вишня зазвичай містить два насіння. Найдорожча кава у світі проходить через тварину. Кава копі лювак з Індонезії є однією з найдорожчих у світі. Її унікальність у тому, що зерна збирають зі посліду невеликої тварини – пальмової цивети – мусанга. Зерна ферментуються у травному тракті цивети, що надає їм особливого м'якого смаку. Бажаю вам чудового святкування Міжнародного дня кави та смачної чашки улюбленого напою.